Під час сьогоднішньої розмови я згадав про те, що нацизм перемогли в Берліні. Так от, рашизм може бути переможений лише в Москві. Думка про те, що дійшовши до кордону, звільнивши територію України, можна означити це словом «перемога», є великою помилкою. Чому? Тому що давайте уявимо собі, що в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році війська зупинилися. Не відкривався Другий фронт, Радянський Союз не наступав далі. І що? Як у тій ситуації почували себе країни окупованої Європи? Бо як себе сьогодні почувають в національних гулагах сто дев'яносто народностей Російської Федерації? Ну, тої федерації, яка зовсім не федерація. Тому немає тут протиріччя в тому, що на всі питання, які стояли тоді перед світом, починаючи від Другого фронту, підтримки національного визвольного руху, формування інститутів міжнародних, так і зараз. Не давши відповідь на ці питання, світ, українці в тому числі, максимально на що можуть розраховувати, це на коротку передишку. Але ви уявляєте, скільки в часі розтягнеться оця передишка разом із наступними війнами? Тому, підсумовуючи нашу з вами розмову, хочу ще раз повторити. Нацизм перемогли в Берліні, рашизм треба буде перемагати в Москві. І всі механізми, які світ застосовував, наносячи удар по нацистах, доведеться відновлювати, запускати в протидії рашистам. Не вирішить цю проблему лише перелік зубодробильних санкцій. Я розумію, наскільки вони сильні, ці санкції, і віддаю належне тим, хто їх формував. Але вони недостатні для того, щоб не тільки перемогти ворога, а й відновити євразійську економіку, яка вже очевидно, що буде переживати дуже складні періоди. А додайте до цього ще цілий ряд соціальних проблем, які з'являться в Європі. Тому, заглядаючи вперед, ще раз хочу наголосити на тому, що рашизм має бути переможений в Москві.